Друзі, вітаємо на нашому каналі. Гарні новини з фронту. Воїни України продовжують кошмарити ворога і продовжують захватувати цілі танки та бронетехніку на повному ходу та з боєкомплектом. Кацапські танкісти так тікали, бо налякались українських захисників. Покидали все, погубили своє взуття. Про це та інше далі. Перед переглядом відео підтримай ЗСУ. Напишіть будь-який коментар в знак подяки Збройним силам України. Сьогодні нашою авіацією нанесено 4 удари по системам протиповітряної оборони та скупченню ворожої техніки рашистів. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано 164 вогневих завдань по пунктах базування логістичних об'єктів. Знищено декілька сотнів рашистів, танків та бронетехніки. В Баштанському районі поблизу Снігурівки знищено 2 склади з боєприпасами. Також варто зазначити, що наші захисники набрали собі трофеїв. Росіяни були не проти, адже так тікали, що залишили свої танки та бронетранспортери без нагляду. Взуття, яке сушили біля танків, забули забрати. А навіщо? Босяком та роздітим легше тікати. В одній з лісопосадок ЗСУ виявили танки окупантів, які російська армія кинула на повному ходу. У танків є паливо і боєприпаси. А от їхня армія так злякалась ЗСУ, що переможно залишила свою техніку та накивала п'ятами з місця подій. Друзі, на цьому все. Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили України. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та не забувайте ставити лайки. До побачення!